Ласкаво просимо до Dead by Daylight, частина 17. Відчуйте на собі лихо амбіції з Спуск за межі. Новий вбивця — це Мор. Розумний і амбітний хімік Тальбот Граймс колись хотів покращити людство своєю експериментальною сполукою, та в ітозі став жертвою власних амбіцій. Сила Мора — це морова скверна. Сполука скверни поширюється по його венах, поглинаючи його тіло та розум і даючи надлюдські фізичні здібності. Особлива здібність — прискорення. Натисніть кнопку здібності для швидкого прискорення вперед. Під час прискорення Мор не може атакувати. Прискортесь у стіну або перешкоду, щоб врізатись в неї. Якщо ж вам не вдасться врізатись у стіну або перешкоду, ви впадете у стан втоми. Особлива атака — смертельне прискорення. Після врізання натисніть кнопку здібності, щоб провести смертельне прискорення, що дозволить вам пересуватися швидко та атакувати вцілілих. Мор приходить з трьома новими навичками. Рознести вашу скверну дозволить драконяча хватка. Після пошкодження генератора любий вцілілий при взаємодії з ним закричить, ненадовго видаючи своє положення, а також отримає ефект вразливий на короткий час. Не давайте пощади завдяки порча несмертна. Коли порча несмертна активна при очистці іншого тотема порчі, порча з цього тотему буде перенесена на інший доступний тусклий тотем. У вузькому радіусі будь-якого тотему аури вцілілих ненадовго розкриються. Приберіть любу можливість врятуватись з порча благовоління крові. Коли вцілілий отримає удар, ближайші палети будуть утримувати сутність у деякий час. Ці палети не можна скинути. Новий вцілілий Фелікс Ріхтер, геніальний архітектор. Фелікс використовує свою невичерпну рішучість, щоб сформувати план, як допомогти іншим вцілілим. Фелікс приходить з трьома новими навичками. У вас завжди був хист бачити те, що інші не можуть. Покажи своїм товаришам шлях до перемоги з візіонером. Якщо ви знаходитесь близько до генератора, вам видна його аура.
Дай тиску бути твоєю мотивацією з відчайдушним кроком. Кожного пораненого, повішеного на крюку або помираючого вцілілого ви зможете відновлювати, знімати з крюку з трішки підвищеною швидкістю. Максимально використовуйте свої інструменти з «Будуємо навіки». Раз за матч повністю витрачений предмет відновлює декілька своїх зарядів. Довіртесь своїм амбіціям, але будьте обережні. Межа між амбіціями та зарозумілістю до біса тонка. Випробуйте скверну Мора та амбіціозний дух Фелікса Ріхтера з частиною «Спуск за межі» у Dead by Daylight.